Ой, привіт, друзі, винахідники. Сьогоднішнє моє відео буде про шуруповерти. Багато прочитав, багато подивився, всі нарікають. Дешеві шуруповерти нічого не вартує, нічого. Ну да, да, кажуть. Дешевий шуруповерт, от ось оцей. О, бачите, ця фірма. Добре видно, так? Ага, прекрасно видно. Думаю, що добре видно. Та він такий поганий, та він такий, він нездалий такий, да, да. А що, я, я його купив, каже, да, да, я зараз ось таке сверло, каже. По бетону, каже, зразу давай сверлити, а він в защиту. Йолки-палки, де сверли мене? Більшого по бетону не було. Ну, добре, я тоді перо, п'ятдесяткою, каже. П'ятдесяткою буду сверлити двері, он там, оці, буду сверлити дерево, воно там просверлив щось не дуже добре. десять дир, пішов в защиту, акумулятор пропав. Все, ну таке, не розумію, ну нема в мене розуму, тому я хватаю, що. А що ж там в мене було? Ага. По металу, по металу буду сверлити дешевим шуруповертом, ну а чого ні? шістнадцятка, більшого не було, була би двадцять п'ятка, я би по металу двадцять п'ятку сверлив. Такого наслухаєшся дурного, знаєте. Люди не розуміють, для чого вони беруть інструмент. Для всього. Та не буває для всього. Для всього не буває ніколи. Інструмент виконує певний... Та він там менеджер мені написав, ви знаєте, він може просверлити отвір металом на десять. Зрозуміло, що може, якщо вам там необхідно просверлити одну, дві, три дирочки. Там поступово, наприклад, ви металом сверлите спочатку тройка, потім шестерка, а потім десятка сверло. І маєте дирку на десять. Ну, це не означає, що не можна сверлити сто дир по металу цим. Зрозуміло, що то зовсім інший треба інструмент. Треба здоровий, ударний такий інструмент. Дай Бог, ну, але народ є народ. Так, що сказати, добрі чи інструменти, чи недобрі? Залежить, де працювати. Якщо ви десь поїх-, полізли на цю, на березу там і щось крутите, і не хочете з тої берези злізати, чи там дах, чи там ще десь вам потрібен сильний акумулятор, там, скажімо, купа ампер, що годин, що він, то зрозуміло, що він вам не дуже може підійти, бо не хватає, або треба, або може підійти, просто треба поміняти акумулятори та все. Ну, наприклад, мені для зборки меблів. Ну, давайте розберемося. Мені от треба от петлю прикрутити. От, будь ласка, от, де то в мене? Їх багато. От зараз знайду, бо не можу знайти. От теж, дешевий шуруповерт, перший, наприклад, візьмемо. Та? От тут сверло на два з половиною. Ну, треба просверлити і прикрутити петлю, так? Стає мені його і стає. Що я маю постійно сверла міняти чи що? Мені не треба сверла постійно міняти. Повністю стає, виконую операцію, навіть акумулятор не можу розрядити, доки меблі зберу, там, як то кажуть, корпусні. Другий, іншої фірми, чуть мощніший, бо цей має півтора ампера акумулятор, це два ампера. Ну, ще, по, ще один запасний є. От я ним закручую, як то кажуть. От. Закручую, все нормально. Стає, стає. Розрядити не можу. Мені стає повністю, коли світла нема, закінчити меблі. Третій, троєчка. Ну, збирати, я не буду показувати, але збирати докупи. Наприклад, щоб цією троєчкою просверлити та прогнати ось. Шурупчик. Отакий, о, бачите. Мені треба шурупчик, щоб покрутити докупи корпус меблі. От такий шурупчик мені треба. Ну то що, мені там треба брати дрельку шуруповерт за е, п'ять тисяч гривень? З акумулятором. Я цей не можу посадити, оцей. Я за сімсот гривень взяв оцю, з одним акумулятором, я її посадити не можу під час роботи. Мені стає отако по вухо. От, далі підемо. От. Цю трошки сильнішу взяв, два, бо тут четвер, четверочка. Четверочку взяв сильнішу таку для запасу, бо може думав, що... Тобто і стає акумулятор, але на всякий випадок, думаю, візьму, щоб ще, ще добре працювало. Так. О. Щоб ставало разом з цим було в парі, що закручує. Далі, вон петельки треба винути. Тоді беремо ще мощніший акумулятор. Він не є теж з дешевих, але нормально, все. Петлю от я не буду показувати, але повірте мені на слово, він просверлює. У мене відео професійне, не для лайків. Там, поставте мені лайк. Так треба мені вашого лайка, господи. Там дві копійки за Ютуб, два центи заробиш, більше сі не робиш. <laughs> Як тут кажуть. Ну от, сверло тридцять п'ять, та одна умова. Е, фреза має бути, як то кажуть, гостра. І бачите, що це для мебельна фреза, вона обов'язково має тут зашити, що ви не прогоните далі. Тобто ви не просверлите дверку на сквозь, як то кажуть. Тобто є зашита, вона впреться тут, от, от такого, от, як так показати, о, о, повністю впреться і все, і далі не просверлити. От я не буду просверлити. Мені ще навіть не вистачає, мені ще треба дві дешеві двері, ці дрельки купити такого типу, бо може дорожчих і не треба. О, таких от, о, фірми ер те ка. Ну, спеціально, щоб ще для такого сверла, як ось воно стоїть, от бачите, от, колики забивати. Ну, як колики дерев'яні забиваються, надійно давно. От. Ну і колики, ну і потай робити для шрубу. Ну, щоб потім маленько, два, два. Бо то треба буде класти органічити, щоб насквозь не просверлити цю дверку. Теж два. Стає, завіряю. І цими дешевими інструментами ви можете спокійно збирати меблі. Тобто нарікати на то, що він дешевий, він поганий, <laughs> нема. Що він в мене навіть вже старий лишився ще такий, що ні акумулятора, нічого немає, акумулятор мов пам'ять. Я відремонтував, як то кажуть, все як має бути, буду його підключати від акумулятора та любого, який це лишиться, чи не можна від цього теж. Я хотів від великої батареї, ну можна і такий Переробити гніздо і підключати. Отакий в мене лишився в запасі, отакий в мене ще є в запасі стоїть. Я ще подумаю, бо тут я так підключив невелику, але тепер подумав, що оскільки в мене давали цих запасних акумуляторів є багато, то можна на них підключати і не конче від великого підключати стане. Трошки переробити просто треба гніздо, щоб я там його міг підсоєдиняти. Ну от, це все, що я хотів вам сказати про дешеві шуруповерти. Тобто, якщо у вас немає світла, якщо у вас, наприклад, багато операцій, навіть, як то кажуть, з перекурами, з передишками, то дешеві шуруповерти повністю вам замінять. Не конче давати нові, а я новий, а я великий, я дорогий, а там за шість тисяч. Люди, технології не стоять на місці, розумієте, вони рухаються. І через два-три роки, п'ять шуруповерт ваш устаріє. І той за п'ять тисяч вже буде старий, як світ. Там вже й мотори йдуть інакшого типу, там ще підуть досконаліші мотори, які менше будуть брати енергії. Бо то все, все в економії заключається, як то кажуть. Так що, якщо вам потрібно, треба брати такий інструмент, який ви на все життя нема такого інструменту. Я зробив, він так не буде працювати, розумієте? Якщо вам там один раз на диру десь просверлити, то хватає дешевого інструменту. Якщо чуть мощнішу дуру, ну то можна мощніший оцей от чуть-чуть взяти інструмент, просто так як мені. Ну, мені треба, наприклад, просверлити, скажімо, таких от дир, ну, що там зібрати кухонний набір, ну, приблизно, зараз порахую, скільки, дванадцять, ну хай буде там двадцять, двадцять чи двадцять чотири, от, спокійно справляється двадцять чотири, все, на цілий день. На день пройшов, поставив на зарядку, на другий день знов маєш. Повністю стає. Ну, для чого купляти, скажімо, мені його зараз платити е, по цей. Е, навіть три тисячі. Цей ваш мені обійшовся, як то кажуть, півтора тисячі гривень. О, півтора тисячі цей. Цей з двома акумуляторами трошки сильніший, цей має, от, це точно правда, він має вісімнадцять вольт і він має один і п'ять ампера. Це не бреше тут. Це теж, теж, це правдиво, що він має дванадцять вольт і, як то кажуть, свої амперажі. І в цих теж не брешуть, що він має один і п'ять ампера, як то кажуть, може і має, ну, коротше, не має двох ампер, це слабший, ніж це. Але ну, там чітко написано, а не пишуть, як в тих трошки дорожчих за дві тисячі, що там тридцять шість вольт, шість ампер, там близько того немає, то на, на що платити дві тисячі, як стає і такого, розумієте. От. Батарею можна докупити, як то кажуть, аналогічно, сильніше, мощніше, як так треба. Ну, це було моє відео таке по поводу, що всі показують, що дешевий шуруповерт поганий. Він не поганий. Просто треба знати, для чого ти його береш. До побачення, на все добре, друзі винахідники.